Добрий вечір. Ви з каналом ТВі і далі перші підсумки понеділка двадцять другого грудня. Президенти на дроті. У ці хвилини має стартувати телефонна конференція лідерів чотирьох держав. Говоритимуть про ситуацію в Україні. Радяться президенти України, Росії, Франції і канцлер Німеччини. Одна з головних тем – дата наступного зібрання контактної групи з врегулювання конфлікту на Сході. Про це повідомив радник російського президента Юрій Ушаков. Казахстан буде постачати в Україну дефіцитне вугілля. Про це повідомив президент країни Нурсултан Назарбаєв після зустрічі з Петром Порошенком. Ціну палива та об'єми поставок поки що не розголошують. Президенти домовилися також активніше торгувати в обхід умов Митного союзу. Відтак уже невдовзі українська техніка посилить казахстанську енергетику. Також Порошенко розраховує на відкриття тамтешнього ринку для українських продуктів.
Начинаем, возобновляем сотрудничество в области машиностроения, включая энергетическое машиностроение. Важно восстановить присутствие украинских производителей пищевой продукции на рынке Казахстана и открыть украинские рынки для казахских производителей.
С Экибастуза, с Караганды будем такой уголь поставлять. Мы достаточно производим вагоны сейчас, грузовые у себя в Казахстане, и э, такую помощь будем оказывать.
Підтримують казахстанці ще й українську армію. Порошенко же обіцяє повністю відновити військово-технічну співпрацю з Астаною. Назарбаєв висловив зацікавленість в українській бронетехніці. Крім того, Нурсултан Назарбаєв готовий долучитися до мирних переговорів у Мінську та допомогти врегулювати конфлікт на сході України. Каже, виступає за повне збереження територіальної цілісності нашої держави. Надію Савченко таки залишили під арештом до лютого наступного року. Апеляцію на рішення про арешт відхилили. Перед цим під час відеоконференції СІЗО Савченко заявила, якщо її не випустять, вона оголосить безстрокове голодування аж до звільнення або смерті. Українка наголосила, що це єдиний доступний метод боротьби. Сам суд Савченко назвала політичним фарсом. Льотчицю залишили за ґратами, попри усі докази її непричетності до загибелі двох російських журналістів. Нагадаю, Надію Савченко незаконно утримують у російській в'язниці з липня. Далі йдемо до подій у зоні АТО. Гаряче зараз довкола аеропорту Донецька. Усього за добу летовище обстріляли дев'ять разів. Одного разу навіть намагалися атакувати військовослужбовців. Усього за ніч бойовики обстріляли військових шість разів. У хід йшли стрілецька зброя та міномети. Зокрема, під обстріли потрапили військові біля Гранітного і Щастя, двічі новий термінал Донецького аеропорту. Втрат серед військових немає. Також бойовики продовжують повітряну розвідку.
За минулу добу ситуація в зоні проведення антитерористичної операції суттєвих змін не зазнала. Два рази в небі над Маріуполем нашими військовими було помічено безпілотні літальні апарати. Дотримуючись режиму тиша, наші військові на провокації терористів не відповідають.
Півтораметрові вирви та вигорілі будинки. Жителі селища Кримське на Луганщині досі оговтуються після тривалих обстрілів. Останній вогневий наліт стався там на початку грудня. Так нині виглядає село. Військові, які несуть там службу, кажуть, люди потроху почали виходити на вулиці, але найчастіше сидять у підвалах, адже бояться, що обстріли почнуться знову.
Раньше стреляли. Вот с сестрой это, два раза уже под обстрел попали.
Да. То ви десь ховалися?
Конечно. Мы тогда это с пап, э, до папки в хату забежали, он как раз спал.
Ну, а
Выбежал, хотел нас в погреб, а там, короче, все черное было, когда летело.
Очень село. И когда мы только сюда зашли, ну, человека два-три можно было за день найти. Но сейчас люди ходят.
Кримінальні провадження порушили проти бійців, які побили водія на Бориспільській трасі. Інцидент стався у суботу. Машини із символікою почесної варти спричинили затори і сварки. Перекривали шлях, перешкоджали об'їзду, а потім і взагалі зупинилися просто поперек дороги. Звідти вийшли люди у формі та наткнулися, накинулися кулаками на водія, невдоволеного рухом машин із українськими прапорами. Свідки кажуть, то були бійці Айдару. Комбат батальйону уже заявив, вояки лише зробили зауваження водієві, бо то е, він намагався їх підрізати. Через нестачу вугілля зупинилися тридцять блоків електростанцій. Зокрема, майже не працює найбільша електростанція Київщини – Трипільська ТЕС. Там електроенергію виробляє лише один блок, який працює на блакитному паливі. Через це Укренерго ввела графіки обмеження потужності з восьмої ранку до одинадцятої та з шістнадцятої до двадцять другої години. У Міненерго кажуть, щоби перезимувати, Україні бракує трьох мільйонів тонн чорного золота. Та обіцяють, уже цього тижня розроблять графіки відключення електроенергії. Людей попереджатимуть, коли саме гаситимуть світло.
Сейчас работаем с администрациями, чтобы все-таки были вот эти графики с обязательным уведомлением населения, предприятий, с, в какие часы они будут отключаться.
Вже цього тижня парламент обіцяє скасувати позаблоковий статус країни та ухвалити бюджет на наступний рік. Працюватимуть без канікул і навіть новорічні свята готові зустріти в Раді. Крім оборони та економіки, візьмуться і за антикорупційне бюро. Нагадаю, депутати мають назвати членів комісії, які оберуть головного борця з корупціонерами. Про амбітні плани далі Ксенія Веркалець.
Скасувати позаблоковий статус і ухвалити бюджет – стратегічний план Верховної Ради на тиждень. Поки не проголосують, сесійну залу не залишать, на зимові канікули не підуть, у парламенті можуть зустріти новорічні свята. Надихає на роботу спікер.
Я готовий принести, принести в залу Верховної Ради абсолютно все, починаючи від олів'є і закінчуючи мандаринами, але щоб бюджет був публічний, професійний і якісний, наскільки це буде можливо. Зараз є величезна відповідальність депутатів з точки зору бюджету, який буде прийнятий на п'ятнадцятий рік. Всі мають усвідомити, якщо ми не приймаємо бюджет, не дай Бог, це означає, що всі починають жити і працювати по одній дванадцятій частині, це по факту цього року, і проблеми не вирішуються, загострюються.
Передусім візьмуться за президентську ініціативу про скасування позаблоковості на користь гаранта. Від альтернативного законопроекту вже відмовився Народний фронт. Підтримує президента і «Батьківщина».
Скасування позаблокового статусу України як перший крок до вступу України в НАТО – це є шлях до миру. Це є шлях до посилення України проти зовнішнього агресора.
Від оборони і нацбезпеки перейдуть до фінансів та розглянуть проект бюджету і зміни до податкового та бюджетного кодексів. Кошторис на дві тисячі п'ятнадцятий рік уряд передасть у Раду надвечір, а нардепи побачать цифри у вівторок. З ними на стіл спікеру покладуть і пропозиції змін до бюджетного і податкового кодексів, обіцяють у Кабміні. Далі слово за комітетами. Вже у четвер країна може отримати бюджет. У пропрезидентському блоці кваплять урядовців, кажуть, у цифрах зійшлись. Утім, якщо затягнуть з подачею кошторису, найбільш численна партія не встигне з ним ознайомитись.
Якщо вони за злою традицією будуть принесені в двадцять три сорок п'ять сьогоднішнього дня, це неприйнятно для нормальної роботи завтрашнього дня фракції. Особливо такі крупні фракції, як, наприклад, фракція Блока Петра Порошенка. сто п'ятдесят людей мають вивчити документи, отримати аналітичні довідки, прийняти рішення тощо.
У радикальній партії вже гострять вила проти цифр. Кажуть, не голосуватимуть, якщо економія не зачепить товстосумів.
Фракція Радикальної партії за жодних умов не голосуватиме за бюджет, якщо в бюджеті ми не побачимо реальної деолігархізації економіки, детінізації, деофшоризації. Бо легше всього затягнути паски всім, е, мається на увазі громадянам. Я думаю, що паски треба починати затягувати з олігархів, із міністрів, із чиновників, із депутатів. От з кого треба затягувати паски.
Визначиться у парламенті з трійкою представників у комісію, яка відбиратиме голову Національного антикорупційного бюро. Президент та уряд своїх людей вже делегували. А от хто буде головним борцем з корупцією, визначиться уже в січні. Ксенія Веркалець, Павло Тихоненко, ТВі.
Скасувати податкові пільги для олігархів та ухвалити антикризові закони. Цього вимагали активісти під Комітетом Верховної Ради. З собою принесли опудало олігарха та затягнули йому пасок. У такий спосіб намагалися переконати нардепів, що наповнювати бюджет треба за рахунок багатих людей, а не робітників, учнів чи пенсіонерів.
Антикорупційна реформа, децентралізація влади, а ще податкова, дерегуляційна та судова. У реанімаційному пакеті реформ і досі чекають ухвалення цих законопроєктів. Вони вже зареєстровані та пронумеровані. Сподіваються, нардепи все ж проголосують за них до нового року. Тоді працювати вони почнуть з першого січня. Щоб привернути увагу народних обранців, їм доводиться і сценки вигадувати, і костюми наряджатись.
Антикорупційна, децентралізація, податкова система, євроінтеграційний пакет законів, судова реформа. Я думаю, що депутати звернуть увагу на Санту, звернуть увагу на допом-, на аргументи його ельфів, помічників з реанімаційного пакету реформ. І реформи в Україні нарешті будуть запущені.
Активісти іншої громадської організації під комітетом Верховної Ради затягують паски імпровізованому олігарху. Наполягають, наповнювати бюджет треба грошима багатіїв, а не перекладати це на студентів чи працюючих пенсіонерів. Вже розробили власні законопроекти. Туди заклали податок на користування надрами, що надасть сім мільярдів гривень до бюджету. Вдвічі більше можна отримати, якщо змусити олігархів платити за безцінь приватизовані підприємства.
Для прикладу, Укрнафта за минулий рік мала би виплатити приблизно два мільярди гривень державі як її частка прибутку. Цього зараз не відбувається, тому що так законодавство побудоване. чотирнадцять дев'яносто один – це якраз законопроект, який дозволить державі отримувати дивіденди від спільних таких підприємств.
Свої пропозиції активісти вручили поки трьом народним депутатам. Ті ознайомились та пообіцяли підтримати. Втім, майбутнє рішення прогнозувати не стали.
Завтра буде внесено бюджет до парламенту. На цей момент фракції активно працюють з Кабінетом Міністрів. І в суботу, і в неділю вони засідали і працювали над бюджетом. Але ми вважаємо, щоб покращити процес, повинно, окрім іншого, бути створено повноцінні громадські слухання.
Пікетувальники впевнені, якщо необхідні рішення депутати не ухвалять, вже найближчим часом є небезпека соціального вибуху. Вадим Понька, Віталій Колот, ТВі.
Пенсіонери і студенти можуть спати спокійно. Уряд не збирається підвищувати пенсійний вік та скасовувати стипендії. Принаймні поки що. Таке обіцяє прем'єр. Крім того, жодні зміни не зачеплять працюючих пенсіонерів чи пільговиків. Водночас Яценюк наголошує, соціальні витрати є колосальними. Щоб їх покрити, Україні треба терміново провести реформи. Уряд уже направив до парламенту близько сорока законів і просить депутатів якнайшвидше їх ухвалити. Нагадаю, раніше у ЗМІ з'явився проект рішення Мінфіну, який, зокрема, передбачав затягування пасків для пенсіонерів.
На даному етапі уряд не пропонує підвищення пенсійного віку. Чому я кажу на даному етапі? Тому що я сподіваюся, що той пакет реформ, який буде прийнятий парламентом, дасть можливість Україні отримати додаткові доходи державного бюджету і покривати неймовірні соціальні видатки, на плечах українського бюджету, які сьогодні є.
І далі про плани уряду та парламенту говоримо з гостем студії Сергій Таран, політолог. Вечір добрий.
Вітаю вас.
Пане Сергію, чи можна вважати цю заяву Яценюка зараз поступками, на які таки пішов уряд через шквал критики з боку українців?
Це ми тоді побачимо, коли побачимо бюджет. Тому що можна дуже довго говорити про боротьбу з олігархами, але коли складається бюджет, і ми там бачимо, за рахунок чого будуть покривати ті видатки, які необхідні для реформ, тоді ми можемо говори-, робити висновки. Тому що насправді от є така ілюзія у нас, що у нас насправді в державі мало грошей. Насправді є гроші. Річ у тім, що вони зараз є в руках великих груп, великих олігархічних груп, які можуть цілком понести відповідальність, солідарну відповідальність разом з усіма нами за необхідні непопулярні реформи. Всі розуміють, що непопулярні реформи потрібні, потрібна фінансова дисципліна, потрібно затягувати паски. Але якщо ми говоримо про непопулярні реформи, то вони мають бути непопулярними для всіх. От той попередній варіант бюджету, який розглядали, він виявився непопулярним лише для е, звичайних громадян. Але там залишались всі ті схеми, які дозволяли олігархічним групам заробляти свої надприбутки через корупційні доступи до бюджету, через створення штучних монополій, через схеми уникнення оподаткування в таких галузях, як, наприклад, нафтопереробна галузь, так званими горно-видобувними комбінатами, ГОКи, через які, ну, наприклад, люди Ахметова цілком можуть уникнути оподаткування, через чорну металургію. От в тих галузях, де є вплив олігархічних груп, вони можуть уникати податків через так зване там уникнення від трансфертного ціноутворення. От якщо ми побачимо нарешті в новому бюджеті варіант, коли тягар за реформи несуть не тільки звичайні громадяни, олігархічні групи, то це буде тоді чесно і справедливо. Тому ми побачили перший крок – голосні заяви. Як це буде відображено в бюджеті, ми ще цього, це, цього ще не бачимо. Хоча, я думаю, стратегічно, так чи інакше, уряд вимушений буде затягувати паски не лише звичайним громадянам, а й олігархічним групам, тому що, попри те, що ці всі олігархічні групи є спонсорами фактично всіх політичних сил, які є в парламенті, вони чудово розуміють, що антисоціальний бюджет рано чи пізно призведе до достатньо серйозного соціального напруження. І тому так чи інакше вони вимушені будуть піти на ці заходи. Ну, може, не так швидко, як ми хотілося б, але я думаю, що це буде обов'язково зроблено.
А що для цього треба зробити, щоб якось пришвидшити цю мінімізацію конфлікту між громадянами та олігархами? Наприклад, протести сприяють цьому чи ні? Протести громадян?
Ну, потрібна альтернатива. Ну, наприклад, партія «Воля» от про, е, пропонує чотири закони, які дуже конкретно зможуть вивести е, гроші з тіні і наповнити ними бюджет. Потрібно просувати ці ініціативи. Потрібно пропонувати не лише е, протест, а потрібно пропонувати якісь конкретні дії. От е, якщо ми говоримо про те, що е, треба, щоб олігархи теж платили на реформу, потрібно зразу говорити про механізми і постійно про це наголошувати, постійно про це показувати. І мені видається, що влада на це піде. Ви розумієте, річ в тім, що е, це ж не лише питання в тому, щоб в суспільстві всі справедливо платили за реформи. Ми маємо розуміти, що якщо олігархи далі буде впливати на політиків, то це унеможливить будь-які реформи. Тому що реформи – це означає що? Це означає сприяння малому і середньому е- бізнесу, це означає розвиток середнього класу, це означає смерть політичним монополіям на ринку, а це означає смерть олігархії. І тому олігархія, вона все одно буде давати спротив. Але так чи інакше, без, якщо олігархія буде впливати надалі, то ми не будемо бачити жодних реформ. Тому я в довготривалій перспективі я оптиміст.
Так, а ми і зараз їх і не бачимо, по суті. Ви ж розумієте, що ми зараз їх і не бачимо.
Так само, от саме тому, що олігархія, ну дивіться, всі політичні сили, які зараз створили так звану ну, коаліційну більшість, вони так чи інакше залежать від олігархічних груп. Ну всі. Ну тому що, на жаль, у нас немає європейського принципу фінансування політичних партій через бюджет, що, як виявляється, дуже дешево для будь-якої держави. А у нас фінансування держав... політичних партій здійснюється з кишень олігархів. І вони їх розглядають як бізнес-проекти. І ми бачимо наслідки. Ми бачимо наслідки, тому що, отримавши оці от партії в парламенті, вони зараз будуть намагатися через них витягти кошти назад собі е, до кишень. Тому, поки ми бачимо фінансування партій з рук олігархів, то ми бачимо, що проблеми з масштабними реформами будуть дуже складні. І оцей зараз процес ухвалення бюджету – це тест. Тест, нарешті, на європейськість проєвропейських партій. Коли вони говорять про європейські цінності, про європейську інтеграцію, але коли доходить до бюджету, то вони пропонують, по суті, той бюджет, який пропонує зовсім не європейську країну, а країну, в якій існують монополії і корупція. Ну, от невелика цифра. От лише один е, закон, наприклад, який зобов'язує всі без винятку державні підприємства, які всі зобов'язує казенні підприємства, комунальні підприємства виходити на, на закупівлі через прозорі тендерні процедури, вже дозволить заощадити близько п'ятдесяти мільярдів гривень. Це майже половина того, що хоче уряд витягти з, е, з пенсіонерів, студентів, говорити про те, що треба ж чимось заповнювати бюджет, так давайте їх. От лише через прозорі тендерні процедури. Або, наприклад, от, буквально ну, ми знаємо, що за часів Януковича з дві тисячі десятого до дві тисячі чотирнадцятого року було приватизовано фактично за безцінь дуже багато цікавих підприємств. Зокрема, там тринадцять облгазів, вісімнадцять міськгазів і облгазів, ТЕЦ. Оце все було приватизовано за ціною нижче ринкової. Приватизувалось воно за рахунок корупційних схем доступу до сім'ї. Приватизували олігархи. Мені здається, що якщо ми говоримо про е, справедливі, чесні реформи, можна було би е, ну, доплатити ці кошти, які були недоплачені в бюджет за часів Януковича. А це ще двадцять мільярдів гривень. І так,
За якою схемою це має відбутися просто?
Зараз у влади є конституційна більшість в парламенті, є президент. І мені здається, що для влади було б набагато легше знайти спосіб доплатити за ці неприватизовані підприємства, ніж зараз забирати стипендії і скорочувати пенсії. Тому що зараз у влади є для цього всі шанси. Є, є зрештою, можливість через суд, через суд все відкатати назад. Але зараз дуже важливо розуміти, що е, зараз влада, для влади надзвичайно критична є проблема довіри. От будь-які реформи, вони неможливі, якщо не вірять люди. Ну просто так от в жодній країні такого не було, щоб реформи були без довіри людей. Зараз у влади є ще якийсь запас довіри. Щоб зберегти цю довіру, потрібно показувати, що влада дуже серйозно ставиться до того, що непопулярні реформи означають затягування пасків для всіх, і що це є непопулярні реформи, в тому числі для самої влади, для самих політиків, для самих олігархічних груп, які будуть...
Ну, ви розумієте, що треба просто проводити реальні реформи, а не створювати ілюзію реформ. Це теж дуже важливо. І люди це розуміють так само вже.
От зараз ця ілюзія вже ми цілий рік. Вже можна було би показати якісь, принаймні, ну, початкові успіхи в реформ, в реформах. Наприклад, такою сферою, де це можна було зробити швидко, це боротьба з корупцією. От коли говоримо про економічні реформи, там результат дається не одразу, ну, наприклад, через два, через рік.
Ні, ну ми розуміємо, Сергій, розуміємо.
А корупція швидко. І можна було би показати цей результат. Зараз складається бюджет.
Дивіться,
Можна було би показати формування цього бюджету, що влада дуже серйозно ставиться до фінансової дисципліни, до того, щоб ламати корупційні схеми, монополії. От це якраз можна і показати.
ваш прогноз, коли ми отримаємо бюджет наступного року? Коли його ухвалять?
Я думаю, що перший варіант буде до кінця року в будь-якому разі. В будь-якому разі. Але він буде потім переписуватися.
І ще дуже коротко, дивлюся, що завтра анонсовані вже нові протести і профспілок, і студентів. Хто виводить цих людей на вулиці? Хто координує ці протести?
Я думаю, що завтра будуть виходити ті профспілки, які у нас залежали свого часу від близьких до партії регіонів кіл. Але крім цього іншого, будуть виходити інші люди. Наприклад, зокрема, партія волі збирається виводити людей, протестуючи проти того, щоб реформи робилися за рахунок звичайних громадян, а виступаючи за те, щоб ті реформи планувались так, що ми шукали кошти через боротьбу корупцію, через ламання монополій, які існують на ринку. Тобто будуть виходити ще більш проєвропейські радикальні сили, які не влаштовані тим, що зараз реформ ніяких не відбувається. Тому я прогнозую, що завтра до Верховної Ради вийдуть з протестами дуже різні сили, в тому числі ідеологічні протилежні сили. І це буде достатньо серйозний виклик для тої влади, яка зараз є, тому що ну, цей медовий місяць після виборів, він уже пройшов, треба показувати результат. Я думаю, що формування бюджету це може бути дуже непоганим результатом для влади, коли вона покаже, що в цьому бюджеті справді закладені ті реформи, про які вони говорять.
До чого можуть ці протести, протести призвести? І як на них має реагувати влада?
Я думаю, що е, якщо Влада покаже принаймні якісь мінімальні результати в чомусь, то масштабних протестів не буде. Всього лише навсього треба показати якийсь мінімальний результат. Якщо цього не буде, я думаю, що ми матимемо дуже складне протистояння з Росією, тому що Путін тільки і чекає того, щоб влада не почала в Україні робити реформи. Тоді для нього це дасть можливості показати світові, що влада, яка є в Україні, вона насправді не дієздатна. І він правий, почавши війну з Україною.
Дякую, Сергію, за коментарі. Сергій Таран, політолог, говорили про плани уряду і парламенту і, власне, про можливий розвиток подій в Україні. сорок працівників паркувального сервісу у Києві люстрували. Відтепер, за словами очільника комунального підприємства, більше грошей надходить до бюджету. За кілька місяців зібрано на два з половиною мільйони гривень більше, аніж торік. Однак, чи задоволені рівнем сервісу водії, дізнавався Сергій Зленко.
Знімальна група ТВі провела експеримент, чи кладуть паркувальники гроші до кишені.
Э, в паркомат я пойду оплачу, если надо вам чек.
А, а так, щоб без паркомата?
десять гривен.
Багато хто з водіїв упевнений, значна частина грошей за паркування йде повз столичний бюджет.
Я стараюсь там не ставити.
А чому?
Ну, я не довіряю. <laughs> Не довіряю, що ці гроші підуть в казну, а не в- на кишеню комусь.
Я так думаю, що там більша левова частина грошей йде не до бюджету міського, а особисто особисто.
Керівник профільного комунального підприємства заперечує, надходження до казни зростає. Лише за чотири місяці перераховано на два з половиною мільйони гривень більше, ніж торік. Загалом у Київтранспарксервісі працюють триста шістдесят паркувальників і вже кілька десятків нечистих на руку звільнили.
Були і кадрові рішення, досить жорсткі кадрові рішення і, скажімо так, зараз пару процесів, мабуть, вийде на заяву в правоохоронні органи про зловживання в цій сфері. Да? Загалом близько сорока людей було звільнено за, ну, я би сказав так, за непорозуміння в цій сфері.
Однак водії розповідають і про іншу проблему. У столиці гостро бракує паркувальних місць.
Там, де платно, місця зайняті, де не платно, гаїшники зразу підбігають.
Дуже мало місць для парковки. Особливо дуже мало місць для парковки, особливо біля торгових центрів або якихось офісних центрів.
Готуємо документи зараз подання на Київську міську раду про включення до переліку місць платного паркування ще близько двох з половиною тисяч денного паркування місць і близько шістнадцяти тисяч – це місця для паркування, так званого нічного паркування, тобто автостоянки.
Нагадаємо, у листопаді керівника Київтранспарксервісу звинуватили у зловживаннях. Правий сектор та інші громадські активісти погрожували люстрацією. Навіть приносили сміттєвий бак і клітку на подвір'я підприємства. Сергій Зленко, Євген Кияшко, Ігор Шатайло, ТВі.
Державну лотерею закривають так само, як і нелегальний бізнес. За десять днів уже припинено роботу двохсот пунктів продажу лотерейних квитків по всій Україні, скаржиться гендиректор «Молодь Спортлото». Він твердить, через неправомірні дії міліції держбюджет втратив уже два мільйони гривень податку.
Сотрудники Министерства внутренних дел неумышленно, а скорее по незнанию путают государственные лотереи с нелегальным игорным бизнесом. И э, вторая, менее приятная причина – это руками милиции кто-то пытается э, создать проблемы и, возможно, даже э, закрыть э, государственные лотереи в Украине.
За вчинки чоловіка відповідає дружина, тим більше, якщо вона принцеса. В Іспанії перед судом постане сестра кольора, короля Крістіна де Бурбон. Їй закидають ухиляння від сплати податків. Таке рішення ухвалили навіть попри те, що прокуратура та податкова не виявили у діях принцеси Крістіни складу злочину. Річ у тому, що звинувачення висунуті проти її чоловіка. За привласнення близько шести мільйонів євро державних коштів йому загрожує до вісімнадцяти років позбавлення волі. А принцеса Крістіна несе цивільну відповідальність за отриману чоловіком вигоду. Це буде перший у новітній історії Іспанії суд над найближчим родичем монарха. Найкращі ролики року назвали в інтернет-сервісі короткого відео «Коуб». Переможці обирали за кількістю отриманих лайків. Найпопулярнішою стала пародія «Матриця», яка набрала двадцять дві тисячі лайків і понад півтора мільйона переглядів. На другому місці «Кумедна сова» і музичне відлуння. Третє місце посіло відео контакту з інопланетянами, які приймають грязьові ванни у калюжі. Також у топ десять проблеми з костюмом залізної людини і як виглядає карколомний політ космічного корабля зсередини. Друзів пізнаєш у лиху годину. В Індії мавпа врятувала від смерті родича, якого вдарило током на залізниці. Мавпеня зачепилося за кабель високої напруги і впало на колію без ознак життя. На допомогу примату кинувся його товариш. Той почав робити тварині масаж, кусати його за шию та обличчя та занурювати у воду. Зрештою, постраждала мавпа отямилась. Утім, рятувальник не кинув товариша та притримував його лапками своїми. Ви дивитесь T V i. Далі буде.